Доброго дня, мої вітання. Сьогодні у нас на огляді комплект переобладнання вашого трактора Т двадцять п'ять під насос-дозатор. В даному відео представлений самий повніший варіант переобладнання, тобто самий правильніший, самий найкращий, скажімо, для установки рульового насос-дозатора. Значить, почнемо огляд з самої рульової колонки. Ви знімаєте свою механічну рульову, на її місце встановлюється ось ця вже готова, повністю зварна. Тут у нас вже йде перероблений шліцевий вал під насос-дозатор. Знімається ваша механічна, встановлюється ось ця вже готова. Сюди на чотири болти кріпиться у нас сам насос-дозатор. Є в комплекті болти кріплення, шайби. Насос-дозатор ми комплектуємо бренду ем зет. В основному це в нас йде сотий, сто сантиметрів кубічних, також ще є сто двадцять п'ять і сто шістдесят. Все залежить від того, яку кількість обертів ви хочете мати на своїй техніці. Далі в комплекті йдуть у нас штуцери. Ось так вони виглядають. Тут вже не потрібно ніякої шайби. Ось тут дюймова різьба одна друга. Тут вже є ущільнююча резиночка, тобто шайби підставляти не потрібно. Далі у нас йдуть рукава високого тиску в кількості п'ять штук, тобто у нас йде лінія А Б, тобто на циліндр два штучки, подача, обратка і запитка масла з бака. Запитка у нас йде під тридцять другий ключ. Всі вони йдуть вже з коліном дев'яносто градусів кутом. Далі йдемо. Гідроциліндр С С п'ятдесят, хід штока двісті, двадцять п'ятий шток, двадцять п'ятий шарнір. Це самий оптимальний варіант під насос-дозатор сотку. Також під цей циліндр можна ще брати дозатор сто двадцять п'ять. До нього ми даємо ось такі от штуцерки банджо. Ну, він складається, штуцер банджо, з таких от двох вузлів, вушка і ось цього болта, і дві алюмінієві шайбочки. Тобто досить практично, компактно, можна розвернути під будь-яким кутом вам потрібний, і він не сильно виступає. Далі йдемо. Значить, додатковий привід для самої, скажімо, правильної, самого, скажімо, правильнішого переобладнання вашого трактора під Т двадцять п'ять, Т двадцять п'ять, вам потрібно встановлювати ще один гідравлічний насос. Тобто один буде працювати на рульове управління, інший буде працювати на навісне обладнання. Як це працює? Тобто ви знімаєте свій заводський привід, на його місце встановлюється ось цей проставочний привід, і на ось цей привід обов'язково ви встановлюєте свій ен ша, тобто обов'язково має бути лівого обертання. Тобто ви зняли привід, встановили ось цей, на цей проставочний привід ставите свій ен ша, потім доставляється ваш привід і вже ен ша, який ми комплектуємо, це у нас буде гідросила ен ша десять правого обертання.
Це сама най- найкраща комплектація, також можна зробити ще більш дешевший варіант, але тут ми даємо насос гідросила. Десятка правий. Тобто тут дуже часто путаються, ще раз повторю, на ваш привід встановлюється наш ен ша, на наш привід ваш ен ша, тобто має бути навхрест. Також до ен ша десять даємо ось такі от фланчики стальні. Вони комплектуються зразу з щільнюючими резинками, болтиками, повністю все, що потрібно. Кріплення самого гідроциліндра ось так виглядає. І також вже є готовий палець, який тут конус спеціальний під ваш важель рульовий. Тобто з одного боку ми встановлюємо палець важель, з іншого боку ставимо кронштейн кріплення гідроциліндра. Також гідробак ось такий. Тут у нас є заливна горловина, є щуп, сюди накручується сам фільтруючий елемент. Запитка масла у нас відбувається ось тут знизу, бо також часто путають, а вже обратка йде через фільтр. От сюди. Також путають, тому не забувайте, запитка знизу. Тут зроблено зразу вже встановлений штуцер під ось цей рукав тридцять другий, а обратка вже через фільтр. Тут закручений буде фільтр. Також в пробці є щуп в кришці заливній горловини. Е, так, е, з довжиною рукавів можна ознайомитися на сайті, у нас буде. Які довжини у нас йдуть, тут п'ять штук, два йдуть на лінію А Б, тобто на циліндр, один на подачу, один на обратку і один на запитку масла. Е, так, далі всі е, штуцерки абсолютно знімаються, тобто на різьбі не приварені, можна замінити під будь-який вам потрібен е, рукав. Додатковий привід вже йде з прокладками зверху, знизу і одна під ен ша десять. Також прокладочка під е, сам насос-дозатор. Ну, ось такий от е, комплект переобладнання. Це буде такий самий правильніший, самий найкращий варіант модернізації вашого трактора Т двадцять п'ять під насос-дозатор. Досить комфортний в роботі. Багато людей вже купували, замовляли, в принципі, задоволені. Єдині нюанси – це потрібно при установці не перепутати встановлення ен ша, бо таке часто буває. Якщо перепутати, може виперти сальник з тут під шліца. І також не забувати по, по, по підключенню, тобто лінія тут у нас запитка, ще раз повторюю, обратка через фільтр. По дозатору, по підключенню тут все стандартно. Тут у нас є буква Т – це обратка, П – це подача і right, left, право, ліво на гідроциліндр, тобто лінія А Б.
Ось отакий варіант модернізації ви можете у нас придбати на сайті Агро-Правда М Т З. Відсилаємо це все новою поштою, накладним платежем по всій території України. Тобто до вас товар приходить, оглядаєте і на місці розраховуєтесь. Кого буде цікавити, телефонуйте, замовляйте, запитуйте, проконсультуємо, все вам відправимо. Дякую за увагу.